Вітаю всіх на каналі інтернет-магазину двісті двадцять ка ем ю а. Хочу розповісти про е, тестери, викрутки, мультиметри, е, які використовують зазвичай електрики і в своїй роботі. Е, вони, в принципі, схожі між собою, але є відмінності. Я зробив таку табличку, от вона, в принципі, показує основні відмінності. І так, будемо оглядати А три тисячі п'ять ANENG, вся компанія ANENG. Виключно одна компанія ANENG випускає, наприклад, цих викруток, ну, як мінімум, ось п'ять я їх показав, і які вони мають свої характеристики. І розібратися в них доволі, ну, складно без отакої таблички, але й, що хочу сказати, наперед забігаючи, що не все заявлене в табличках сходиться і працює коректно в цих е, тестерах. Тому, хто додивиться і хто хоче обрати саме собі робочу, так сказати, прилади, то бажано, на мій погляд, додивитися це відео до кінця, стане зрозуміло, який йому краще, який підійде для його роботи. Тим більше цей прилад, мабуть, позиціонується саме як для роботи електрика, тому і вони для цього призначені, тому і я розповім свої погляди, як вони працюють, що вони вміють. І так, на огляді ANENG А три тисячі п'ять раз. Оце він ліворуч постачається в такій коробці. Вже далі є, так сказати, еволюція шагнула шаг, крок вперед. ANENG три тисячі шість, бачимо, яка коробочка. Ось так він виглядає, ті самі три кнопочки. Живиться, до речі, і ANENG А три тисячі п'ять, і А три тисячі шість від двох батарейок типу А А А. Далі йде ANENG А три тисячі сім, він нічим не відрізняється, корпус ідентичний А три тисячі вісім. Ось у мене в руках А три тисячі вісім. Відмінність між А три тисячі сім і А три тисячі вісім в тому, що в три тисячі сьомому монохромний екран і немає функції визначення послідовності фаз. А три тисячі вісім має кольоровий екран і має як додаток відмінність від А три тисячі сім функцію послідовності визначення фаз. Кому в кого нема три фази, хто електриків не працює, то А три тисячі сім цим цілком підійде. Безумовно, кольоровий екран краще видно, зараз я це продемонструю. А три тисячі дев'ять бачимо саме крайній праворуч його характеристикою. Він має навіть нібито, наприклад, точність вимірювання напруги і як постійно, так і зміну навіть трошки гірше, ніж А три тисячі вісім, але в нього є ще голосова озвучка. І так, на огляді в мене тільки три, поки ми оглядаємо викрутки. Почнемо, мабуть, з самого головного, те, що важливо електрику, це вони Те, що вони повинні вміти, визначати фазу, тобто безконтактне визначення фази. Вони по заявках мають робити всі, повинні робити всі це, але наскільки коректно вони працюють, це ми зараз і оглянемо. Далі я огляну, візьму еталонне джерело напруги, постійний струм, перевіримо, яка похибка в них. Потім візьмемо так само еталонне джерело, показ ємність та опір оцією платкою поміряємо і порівняємо, яка точність в наших приладів. Ну, на цьому і поки на цьому все. Давайте почнемо спочатку з самого дешевого, самого простого, самого першого, який вже давним-давно е, випускається. Ось шнури, до речі, в них не шнури, а кабеля ідентичні, однакові в усіх, вони підключаються тут. Відмінність А три тисячі п'ять, А три тисячі сім, ой, п'ять і шість живляться від двох батарейок. І, до речі, досить незручно. Тут треба мати викрутку, щоб відкрити оцей відсік і туди покласти дві батарейки типу формату А А А. три тисячі сьомий, три тисячі восьмий живиться від одної батарейки того самого формату. Тут три тисячі п'ятий, шостий, сьомий мають монохромний чорно-білий екран, який доволі, на мій погляд, погано читається і видно його ось без підсвітки, але рятує ситуацію підсвітку, яку можна увімкнути. Ось, мабуть, підтримати середню кнопочку. Ось бачимо підсвітку, і тоді ситуація міняється, доволі добре вже стає видно. Давайте перше, що ми спробуємо, мабуть, визначити напругу поміряємо потім, а зараз іменно попробуємо, є в них безконтактне вимірювання, пошук фази, не вимірювання, а пошук фази. Про ось це він, цей режим N C V називається, безконтактний пошук фази. Пробуємо. Ось тут фаза показує. Він дуже далеко показує, можливо, він дуже чутливий. Дивіться, на якій відстані він показує фаза праворуч. Дивіться, на якій відстані він вже показує. Тому безконтактно визначити, де фаза, де нуль, буде доволі складно. Ще раз, на якій відстані показує, дивіться, наскільки це далеко. Це дуже далеко, на мій погляд. Можливо, це як недолік розуміти, а можливо, це можна розуміти як ось кабель, дріт, до речі. А бачимо, біля кабеля зовсім інша ситуація. Біля кабеля майже треба вплотну, щоб він показав. І дивіться, да, навіть з того боку показує, з цього боку. Можливо, це такі наводки створює це реле. Бачимо, от на такій відстані він вже показує наявність фази. Це безконтактне. Є ще контактне, має показати, де фаза. Ось в такому режимі. Пробуємо. Фаза. Тут все до... І тут фазу показує. Ось це мене найбільше смущає в цій моделі. Як ми бачимо ще раз, от я попробую зверху встромити.
Тут не показує. Праворуч фазу показує. Ну, ось бачимо, так. Значить, все-таки працює він коректно. Ні, некоректно. От вже тут він показує теж фазу. І тут показує фазу. Оце і є, на мій погляд, найбільша некоректна робота цього. Я перевіряв, я думав, що мені потрапив якийсь, ну, бракована модель, я взяв іншу, вони всі показують, показують на нуль, теж показують фазу. Це є недоліком. В основному, здається, недоліки я в цій моделі не знайшов. Далі ми будемо цю модель далі більш детально. Я зараз всі інші просто пройду, бо по контактному, безконтактному визначенню фаз. І так, це ми бачили модель три тисячі п'ять, як вона працює некоректно, на мій погляд, ще раз, коли визначає фазу. От вона повинна в нулі не пищати, не показувати, а вона показує і на нулі, і на фазу показує фазу. Поки вимикаємо, беремо наступну модель три тисячі шість. Тут такої ситуації не буде, тобто, видно, вони вже врахували. Вмикаємо наш тестер і пробуємо, шукаємо. Так, ось це безконтактне пошук фази. Ось показує на такій відстані. Ну, знову ж, чутливість дуже суттєва, і він показує всюди. Давайте попробуємо іменно до кабеля. От на такій відстані, дивіться, на якій починає. Тут чутливість біля кабеля, я б сказав, би ще краще, ніж в попередній моделі. Ну, визначити, де фаза, де не фаза, тут не вийде, бо і там, і там він показує всюди фазу. Тобто чутливість, мабуть, в даному випадку заважає. Давайте беремо тепер ось такий режим, який визначеним, визначає фазу, коли ми доторкаємося. Фаза праворуч, ліворуч тут працює коректно. Фаза праворуч, ліворуч працює коректно, показує нуль. Тут все зрозуміло, вимикаємо і пробуємо A три тисячі вісім. A три тисячі вісім, ось так світиться у нас екранчик. Шукаємо режим N C V, ось безконтактне, показує фазу. І тут показує теж є. Тобто безкон... Ні? Зелененьким світиться. Цей самий коректний. Тобто він, дивіться, бачите? Ось так він показує нуль. Світиться зеленим і червоним. Зелене, червоне. Тут найбільш коректно показує фазу в режимі безконтактного вимірювання. І контактне показуємо фазу. Дивимося.
Поганий контакт. Зараз треба зняти отак, щоб був кращий контакт. Це фаза, все правильно. Це нуль. Тут теж все коректно показує. Фаза червоним світиться. Це нуль. Ну, от бачимо так показники. Поки, мабуть, саме вдала, все-таки саме дорога модель. Давайте далі підемо. Основне ми визначили. Давайте тепер, мабуть, поміряємо напругу двісті двадцять вольт, як показує, який, це теж, мабуть, основне, що потрібно електрику, я так вважаю. Як би так міряти, щоб було видно. В авторежимі міряємо. Я візьму, мабуть, от цю руку, так його візьму. Буде верх ногами, але я думаю, буде зрозуміло. Ось сюди попробуємо. Показує двісті двадцять один вольт на самому зверху. Тут двісті двадцять, бачимо, відмінність трошки менше, показує наш мультиметр. Тут все зрозуміло. Беремо наступну модель. Так само включаємо щуп, вмикаємо авторежим, включимо підсвітку, бо мені, як, для, як на мене, то погано видно. Ось так світиться з підсвіткою і міряємо напругу. Рахує двісті двадцять три, показує, якщо видно. І тут, я б сказав би, більш точно співпадає з показниками на реле напруги. Так, не вимикаємо. Це у нас було три тисячі шість. І беремо три тисячі п'ять. Міряємо напругу три тисячі п'ять. Вмикаємо. Включимо підсвітку, щоб було краще видно. І міряємо напругу. двісті двадцять один, двісті двадцять. Тут теж дуже співпадає з показниками реле напруги, покази мультиметра. Тобто по реле напруги поки всі показують дуже вдало, окрім А три тисячі вісім, той трошки занижує напругу. Далі я пропоную поміряти напругу на еталонному джерелі напруги, яке я маю. Ось воно. Зараз покажу такого вигляду. І тут виставлено десять вольт, і там його виміряли дуже точними мультиметрами, і насправді тут має бути дев'ять цілих дев'яносто дев'ять дев'ятсот дев'яносто шість тисячних, от така напруга. Давайте пробувати міряти. Почнемо, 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 хвилинку, почнемо з самого дешевого, щоб ми не заплутувались послідовність. Вмикнемо підсвітку.
Це А три тисячі п'ять, і ми міряємо напругу, має показати десять вольт. І зараз побачимо, яку він напругу нам покаже. десять, два нулі. Насправді там дев'ять дев'ятсот дев'яносто шість. Доволі точно, тут питань нема. Ой, так, коробочки попадали, можна поприбирати. Давайте наступний наш підопитний. Авторежим. До речі, всі ці заміри робляться в авторежимі, як ви бачите. Так само дев'ять дев'ятсот дев'яносто шість, пам'ятаємо. дев'ять дев'яносто дев'ять. Ну, не знаю, який точніше, я рахую, що і там, і там точність на високому рівні. Це показує дев'ять дев'яносто дев'ять і шість має бути після ще третій поділка, тут і такої нема. І беремо А три тисячі вісім. Міряємо А три тисячі вісім. Треба зняти, мабуть, щоб було краще. Це все авторежим. Тут похибка найбільша, воно має бути дев'ять дев'яносто дев'ять. Як бачимо, заявлена точність в е, технічних і, ну, характеристиках не спів, ну, співпадає. Можливо, воно входить в ту похибку, але поки самі точні були А три тисячі п'ять, А три тисячі шість, має бути дев'ять дев'яносто дев'ять. Так, далі. Далі, як бачимо, наш А три тисячі вісім міряє ще опір. Давайте опір поміряємо, давайте з нього і почнемо. А три тисячі п'ять опір міряє. Ось ми візьмемо вже, значить, не джерело не еталонної напруги, а джерело еталонного опору. Ось у нас десять ом перший. І тут дивимося в авторежимі, все це ми міряємо. десять ом показує десять ом. Далі сто ом показує сто один. Даже дев'яносто дев'ять. Ну, різниця дев'яносто дев'ять. А має бути сто ом. Теж доволі точність велика. один відсоток відхилення. Тут має бути нуль дев'яносто дев'ять і дев'ять кілоома. Ну, фактично, так само і є. нуль дев'яносто дев'ять і дев'ять має бути. І тут знов дев'ять цілих дев'ятсот дев'яносто дев'ять має бути дев'ять кілоом. Так і є. Дивіться, дев'ять дев'яносто дев'ять. Ну, точність просто, можна сказати, вражаюча. Опір міряє цей. І все, на цьому його ні ємність, ні частоту А три тисячі п'ять наш не міряє. Далі беремо А три тисячі шість, він міряє, окрім напруги, міряє опір, ємність і частоту. Давайте ми вже напругу міряли, пробуємо в авторежимі, пробуємо опір міряти. Зараз ми міряємо десять ом.
Показує десять Ом. Ні, вісім показує. Тут похибка два відсотки, доволі велика похибка на опір міряє. Далі сто Ом. дев'яносто вісім, дев'яносто сім. Ну, похибка є. І навіть більше. Ну, я рахую, що це не дуже суттєво. Далі нуль дев'яносто дев'ять кілоома має бути. Так і є дев'ятсот дев'яносто шість. І дев'ять кілоом. Має бути є десять нуль сім, нуль шість. І зараз дев'яносто дев'ять кілоом має бути. сто кілоом показує. І цей частоту міряє, і ємність теж повинен міряти. Давайте попробуємо ємність. От ємність дев'яносто шість пікофарад. Попробував. А, він в авторежимі ємність не міряє. До речі, я на екрані не зупинявся. Ми бачимо, що він показує дуже зручний екран, показує в авторежимі міряє ді сі, ей сі, тобто постійний напругу, змінну напругу, опір і перевірка діодів. Ну і, мабуть, пройтись треба по ньому. Е, постійний напруга, змінна напруга режим, тобто не автоматичний, а ручний можна вибрати. І все це, оці параметри він міряє так само автоматично опір і частоту. Далі йде перевірка діодів, далі йде ємність. Давайте ємність побачимо, перевіримо ємність. десять пікофарад має бути еталону. дев'яносто шість пікофарад, якщо бути точно. Так. Не показує. Можливо, там ємність від нуль, від нуль. Ємність від нуль нуль один мікрофарад. Мабуть, він тому таке і не покаже. Давайте візьмемо. Тут є ємність десять. дев'яносто сім має бути ємність, а показує дев'яносто п'ять. Далі дев'яносто шість нанофарад. Показує дев'яносто, дев'яносто шість відсотків відхилення, доволі суттєво. І десять мікрофарад. десять мікрофарад має бути дев'ять дев'яносто дев'ять. Еталон показав. Довго вимірює десять мікрофарад. дев'ять дев'яносто дев'ять має бути, а вийшло десять три. Показує наш тестер. Ось такий тестер. Давайте тепер ще перейдемо до А три тисячі вісім. Що покаже А три тисячі вісім у нас? Візьмемо в авторежимі, попробуємо поміряти спочатку опір. Опір десять Ом.
Зараз хвилинку. десять і два. Супер. сто Ом. сто один показує. Далі нуль дев'яносто дев'ять кілоома має бути. Показує один нуль нуль п'ять. Далі дев'ять кілоом, дев'ять цілих дев'яносто дев'ять кілоом. Показує десять кілоом. Далі дев'яносто дев'ять цілих дев'яносто вісім сотих кілоом. Показує десять нуль один. І ємність. Ємність, мабуть, він не вимірює в авторежимі. Давайте ємність перейдемо до ємності. Змінна струму. Нанофарад. Оце ємність. Давайте почнемо з самого великий десять мікрофарад. десять мікрофарад. Так і є. Далі дев'яносто, дев'ятсот шістдесят п'ять пікофарад. дев'ятсот тридцять п'ять показує. Далі дев'яносто сім пікофарад. Ну, ось такі тести вимірів. На цьому, мабуть, що, що можу сказати, що всі достойні, на мій погляд, кожен має свої якісь. Тут а, три тисячі восьмому трошки є відхилення по напрузі виміру, але відхилення там один-два вольта при напрузі двісті двадцять вольт, мені здається, не критичними далеко. Ось такі вони. Давайте я їх ще покажу поруч, щоб вони були в руці, наскільки розміри відрізняються. Бачимо знизу три тисячі п'ятий, зверху посередині три тисячі шостий і зверху три тисячі восьмий. Хто кому що краще, той може все замовити. Посилання буде під відео, замовити в нашому інтернет-магазині, посилання будуть під відео в описі до цього відео. На цьому все. Дякую, друзі, за перегляд. Ще раз ось тако сфокусую на таблиці, де видно характеристики цих приладів. Всім до зустрічі!